Так, дивись, нам написали коментарій. Покажіть, які дешеві авто. Тому ми ще зробимо швидко рубрику 5 дешевих авто бюджетних, які у нас є в автосалоні. І так, перше у нас попадає це Шкода Фабія. Восьмого року на бензині, механіка, на сьогоднішній день вона коштувала 4200. Нормально?
Угу.
Далі у нас іде Volkswagen Polo 9-го року на механіки, 1,4 бензин. Коштує, увага, па-ба-ба-ба-бам, 4200. Хетчбек. Далі, пацани, BMW класика. Ласточка. Така бешечка Е34 94-го року. Ну це іменно апарат. Коштує у нас зараз він, знаєте скільки? 4700. Далі, ребята, придивіться, реально непоганий варіант. Chevrolet Aveo, класика в чорному гарному кольорі, тонована по колу. На бензині автомат. На сьогодні коштує, ну, не 5, 5600. Ось так виглядає. На дисках. Та, ти що, 5600 забираємо. І теж за 5600 варіант, це у нас Toyota Avensis. Toyota Avensis на механіки, на бензині третього року. Коштує 5600, в лізинг $850 заплатили і поїхали додому собі. Нормальний варіантик. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, там є теж секретна, ребята, інформація, якої іноді не буває в інстаграмі.